Звернення президента з нагоди Дня Гідності і Свободи. Тут є річ, на яку не можу не звернути увагу, бо вона, мені здається, авторами, які писали цей текст, помилково включена. На що я хочу звернути увагу? Не можна поєднувати такі речі, як звернення до нації з нагоди Дня Гідності і Свободи з кон'юнктурою сьогодення, питанням мирного плану Трампа і так далі. Це речі абсолютно різного порядку. Що таке День Гідності і Свободи? Це вшанування пам'яті тих, хто відстояв українську державність і її виборов, хто боровся за неї в складні роки всіма засобами, які були можливі. Це прекрасний урок нинішнім і майбутнім поколінням про те, як ішла битва, як, знаходячи, знаходячись в найтрагічніших умовах, Україна, українці боролися, вибороли і відстоюють свою державність. Це розмова про цінності, гідність, свобода, сумління, чесність, порядність. І у цій ситуації поєднувати чи протиставляти, ну, наприклад, гідність і партнера головного чи союзника, фраза «вибір між гідністю і головним партнером». Так, таку фразу ставити не можна. Чому? Гідність – це цінність. Партнер, союзник – це інтереси. Ніколи, прошу вас, не ставте вибір між цінністю і інтересом. Інтерес – це ніщо. І ніколи не відмовляйтеся від цінності, сумління, гідності, свободи, демократії, порядності, правди і так далі. Не завжди людина витримує ці речі, але відмовлятися від них в жодному разі не можна. В жодному разі. І ніколи не протиставляйте їх. Їх не можна протиставляти. Я вже не кажу протиставляння холоду і двадцяти восьми пунктів. Ну, я сприймаю цей пункт як літературщину, однак треба розуміти, що а, частина українців з дві тисячі чотирнадцятого тринадцятого року знаходиться в адських умовах холоду. Я нагадаю, у дві тисячі п'ятнадцятому році в Україні було зареєстровано тисяч, один мільйон триста тисяч внутрішньо переселених осіб. Це люди, які втратили свою малу батьківщину, своє тепло, свою рідню. Не знаю і не можу зараз називати, бо не маю права на те, але мені відомі цифри втрат у боях дві тисячі чотирнадцятого, дві тисячі п'ятнадцятого, дві тисячі шістнадцятого років. І коли я чую, що от тоді було не те, не та війна і так далі, війна почалася у дві тисячі тринадцятому році, коли на Майдані рашистський спецназ розстрілював людей, українців, які вийшли з протестом. Ось коли почалася війна. І тому, в тому числі і на зустрічі з американцями, їм треба пояснити. Війна почалася в не дві тисячі двадцять другому році. Слова Трампа – це не моя війна. Якби я був, ти був президентом у дві тисячі п'ятнадцятому, шістнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому роках і так далі. Тому в цьому відношенні дуже важливо, щоб ми розуміли, що оцей відрив і спроба у зверненні протиставити ці речі, люди з дві тисячі тринадцятого року знаходяться в таких пекельних умовах. І вони знають, українці знають, ми всі розуміємо, що таке холод, що таке кошмар, страх, війна, ракети, стрільба безкінечна і так далі. Люди це розуміють. І в даному випадку, коли кажуть холод чи двадцять вісім а, пунктів, треба все робити, щоб холоду не було. Але не треба робити так, щоб двадцять вісім пунктів зробили ще гірше і привели ситуацію до трагедії. Тому тут немає і не може бути протиставляння. Я коли про це кажу, лише рекомендую тим, хто пише виступи, бо напевне, що це чималий текст і його не можна з голови говорити. Тому очевидно, що в цьому плані зроблена там послуга, яка, ну, на мою точку зору, вона дещо, дещо ведмежа, бо тут немає чого протиставляти.
І ще одна річ у цьому плані. Я на початку сказав про необхідність спілкування воєнно-політичного керівництва президента з парламентом. Те, що відбулася зустріч президента з фракцією «Слуг народу», це напівкрок. Мене шокує те, що президент не зустрічається з фракціями всіма в парламенті. Президент не зустрічається з керівниками фракцій. Можу вам сказати, мені довелося працювати майже шість років представником президента в парламенті. Я не знаю місяця, щоби президенти, такі як Кучма, Ющенко, не зустрічалися з парламентськими фракціями, з лідерами на спільних зібраннях, де з представниками більшості і опозиції обговорювалися питання, іноді навіть кон'юнктурні питання. Ви скажете, тратити час. Ні, дорогі мої панове. А депутати Верховної Ради – це представники народу. Вони мають спілкуватися з ними і як представники політичних сил, і як мажоритарні. Вони мають передавати ці повідомлення і е, збирати у себе позиції людей, і доносити їх до а, відповідних органів, керівників і так далі. Цю річ нічим не заміниш, нічим. Ні виступами по телебаченню, ні виступами в пресі. Це діалог живий. І тому я наполягаю на тому, що президенту крайньо необхідно спілкуватися з фракціями, з керівництвом фракцій, з представниками більшості і опозиції, з фракціями, які не входять, бо це певне коло людей. Але це треба робити не в закритих умовах. А є час і, можливо, є питання для індивідуальних речей. Однак це треба робити публічно, для того, щоб люди розуміли, що йде спілкування, йде обмін думками. Президента чують, президент чує. Це втрачена історія, втрачені традиції, які крайньо необхідно відновити, бо вони збагачують політику, вони роблять політику високоефективною, вони дозволяють контролювати, вони дозволяють висловлювати зауваження депутатів президенту, президента депутатам і так далі, в очі говорити, а не поза очі штрикати, обмовляти один одного і так далі. Тому в цьому відношенні парламент не може залишатися поза розвитку подій. А бо якщо його проігнорують в питаннях обговорення так званого мирного плану Трампа, депутатів від парламенту не візьмуть у склад делегації, з ними не будуть спілкуватися. В результаті рано чи пізно Вони розвернуться проти уряду, проти президента. І даруйте мені, але питання парламентського контролю – це в тому числі питання таких діалогів, публічних діалогів з першою посадовою особою, а, президентом України. Це завдання номер один. Воно суперважливо з точки зору комунікацій.